Ну, починаємо ми з найцікавішого, найсвіжішого, найгарячішого. Буквально кілька хвилин тому закінчився поєдинок, в якому київський Динамо перемогло вдома Донецький Шахтар вперше за три з половиною роки у. Внутрішньому чемпіонаті і відразу ж моменти цього поєдинку. і Хотілося б почути враження від наших експертів. Перший момент стався вже на початку зустрічі. От подивіться, оцей момент це олеже Максиме більше до вас. Виходять з атаки футболісти Київського Динамо, прокидує м'яч у цій ситуації краве, збиває його Єлсіньо, і арбітер Мажаровський показує жовту картку. Максиме. Все по делу, на самом деле Жовта чи все-таки могла бути червона? Якби несколько лет тому вміст Шахтера був Дніпро і збивали так, була би бы красна. Якщо там присмотреться, там все-таки ще ракітський заливався заднім. Поэтому, мабуть, жовта справедливая справедлива в цій ситуації. Перших 15 хвилин був дуже серйозний пресен з боку Київського драми. Тут стався на 11 й хвилині ще один епізод. Тобто, пристрасті, в принципі, вирували з перших хвилин поєдинку. І оцей момент я хотів, щоб ви оцінили так само. Це поведінку Ярмоленка в цій ситуації олеже. Ну, здесь было нарушение правил, и потом Тайсон, конечно, себя повел, можно так сказать, мягко не по-мужски. Зачем да, ну, вот это было движение? Ну, что він так вдарил, что там Нет, треба було падати, а зачем вмирати, он, это делал? он перебив. Поцарапал, поцарапал немножко, по-моему. Поперек перебив, знаете. Я ну, хочу сказати, что для перемоги безперечно, все засоби підходять, але ну. Андрей немножко артистизм проявил в этой ситуации. Но в этой игре много, на самом деле, такого артистизма было. Было много таких мелких и фолов. Ну, то, і... то я ж покажу кажу, я ж кажу вам, что всі такі... засоби намагались такого ігри только в такому ключе проходит в последнее время. Первый момент шахтаря. Тут пробивал Адріану. Не вдалося йому пробить, хотя момент достаточно хороший. Максиме. Да, хорошая подача. Хорошо выбежал на ближнюю штангу Адриана. но немножко не повезло. Он такие моменты очень любит и часто решает. Знову ж таки, атака Шахтаря Дарио Срна, який змагався з Ленсом. І от удар за меж штрафного майданчика, в принципі, удар не надто е... для гострий. Але якщо да. говорити чесно, то до 23 ї хвилини, до середини першого тайму, моментів не давали створювати захисники. Дуже щільно грали і дуже обережно. велика плотність старалість не давати свободних зон. У цей момент це знову ж таки під удар Тайсону, Дуже хороший момент. Максиме. опять фланг под удар, там мяч как-то отскакивает. Ну, вот отсюда основная опасность и исходила. После дальних ударов, рикошетов, и, ну и с прострелы подач. Пожар не немножко. немножко рыбка сыграл, но хорошо так все, все обошлось. Был пожар с основной площади. Но тут было, могло быть и он пенальти. синий упал. синий, молодец, не упал в этой ситуации. Потому что если, если бы он упал, неизвестно, чем могло все а это все закончилось? Я думаю, что там было бы стоить с пенальти. Но опять же, артистизм был в центре поля, а когда касалось вот таких вот спорных моментов, Как бы ребята молодцы, никто не пытался ничего нарисовать, играли моменты до конца, никто не симулировал эту ситуацию. Ну, не сто він Он уходил в лицевую, мог и не подставить в этой ситуации. Эмоции Лучашко были достаточно складними. И вот цей момент, когда врятовал команду Данилу Сила, подача дуже хороша. Олежи. Он сыграл да, до конца, подстраховал. Мы видим, что пролетел мяч. В опасную зону. Рыбка не дотянулся. И защитник молодец, что этот эпизод до конца доиграл. Потому что там ракетский готов был подставить или ногу, или голову. Подачу от Мечу, очень хорошая подача была. На ударе Одну на Одно касание начало добраться. Было свои врата. чужие могли забить. Сейчас один момент. Ще один момент ближче до середини першого тайму шахтар пархов ініціативу, почали виникати вже моменти біля воріт київського динамо. Тут хотіли завести в цій ситуації. але завести тяжело м'яч ворота. Ніхто не взяв на себе відповідальність ударить поворота. Удивіться к швидкості. Фантастично пробіг метрів 70, Зараз Беланда віддав передачу на Ярмоленка. Ярмоленко просив пенальті. Не було там пенальті е, у цій ситуації пробував далі. Сидорчук пробив вище воріт. Не, був тут, ну, не було тут пенальті. От подивіться, бачите? Не дістав до м'яча. Кучер зупинив руку. Та навіть, якщо б він зупинив, чесно кажучи, я сумніваюся, що арбітер би в такій ситуації показав на 11-метрову позначку. Тут перша жовта картка Шевчуку. Вона виправдана, Максиме. Ну, умишлена ігра рукою, звісно. Это... Вона виправдана з боку захисника, я маю на увазі. Саме. Ну, це рефлекторне, мабуть, движение. У Шевчука це не перша така. Ну, хоча. Хотя... Не думаю, что он специально играл. Не расщи... це, он, он не говорит. рассчитал траекторию мяча и уже рукой себе подарал. Я думаю, что он не обязательно желтый, он мог ее не получать в этой ситуации. Кравец, Кравец проишел, продерси, как в матче против Валенсии своего часу. Тут передачу він на Ленса. Кравец очень большой объем скоростной работы выполнил. Он и прессинговал, он и отдавал, угрожал воротам. Но здесь Ленс все-таки мое мнение надо было бить в одно касание. Вот, видим, есть момент для удара. Он хотел. Вот на... вы, я кажется. Ну, абсолютно верно. Ну, дуб, хотел обмануть всех, обманул себя. На самом деле, не поверили ему защитники, в итоге накрыли. Надо было сразу первым касанием бить. Другой тайм. Другой тайм снова Динамо снова набрала максимальных швидкостей. Бачимо, Ярмолок тут протягнул мяч. Пройшов дуже долго, дуже... И не удалось ему обиграть. Десь, десь, трошки, трошки заживал мяч, насколько я понимаю. Максим. Тоже не стал падать, молодец. Мог падать, мог рисовать пенальти, но решил до конца. Ну, то есть, в этом плане не было никаких таких Моментов у судей спорных, что кто-то там пытался нарисовать что-то, а он не дал. С игра в кучер. Хорошую передачу Ленс отдавал уходящую. Кучер, конечно, в шпагате носком выбил. Шипами шипами в маленьке врач. шипами. У него длинные шипы, наверное, да. Шнургами, Надо проверить, было перед игрой шипов У него не НХЛ тут гаки не замеряли. Знову ж таки повторювали нам епізод. І тут це друга жовта картка Шевчука. Я хочу, щоб ви її оцінили. Максиме. Ну, на мой взгляд, слишком жестко судья поступил. Тем более по такой игре, ну, не нужно было это портить, скажем так, игру. Это, на мой взгляд, этот фол не тянул на карточку. М Олеже. Ну, Олежа. Соглашусь. Все-таки, чтобы давать вторую в такой ситуации, это надо, наверное небезпечна? Обоюдна О! опасна гра, я считаю. Просто Ярмоленко сыграл мяч. Ну, как бы можно было немножко снисхождение к этому моменту. Все-таки не настолько грубо, как мне показалось. Ярмоленко, конечно, сыграл в этом плане тоже очень артистично, очень грамотно. По-игроцки удалили человека, получили преимущество. В меншості грати, почав грати шахтар. И вот момент с Задрианой який наступив на руку Рибці. Здесь наступив не... чи не наступив? Давайте зараз Тут Форварда вже було видно, що Рибка перший на м'ячі Контролирует мяч, зачем нужно было на него наступать. Там, Лед, лінчували в цій ситуации Адриану. Подивіться, мяч он выпустил. Адриану. Адриано... Ну, вот уже видно, что рыбка накрывает этот мяч. Наступає идти? на руку. Ну, на три красных Адриано в этой игре наиграл, честно. На говоря. три червоны. Мое мнение. А вот гол. Пошло. Любит он с Тишка нарушать правила, конечно. И вот гол! Гол, який прийшов, ми про нього поговоримо. Прийшов Адріано. На три червоних. Бачите, що в тій ситуації він тут не, не розібрався. Технічний бразилець не розібрався. А Віда, який стає злим генієм для Донецького шахтаря, тому що два м'ячі він забив у Кубку України. І от подивіться, тут момент. Ну, ми більше засідалися на мнення, що це гол вратаря. Адріано Адріано. А чого чому, чому гол вратаря? Ну, тому що в, в першому епізоді мог привезти м'яч, І от зараз треба було йому спасати вже йти рукою, вибрасати м'яч. м'яч. Вратар довгосити своїх чужих з лінії ворота. Головой, своей, чужой, там он должен был выбивать. Антон немножко здесь понадеялся, но не, мое мнение тоже, не, должен вратарь в своей вратарской эти мячи бесхозными мяч на линии ворот, он дает право выбить и, на подачу. Он должен до конца идти эпизода. Ну и после этого Шахтар, на дальше команда стала играть меньше, команда начала атаковать, начала створювать моменты, начала играть дуже индивидуально сильно Вот этот момент. В момент Синьо не поймал мяч в так, насколько я понимаю. Немножко передача. Убойный момент. Но если посмотреть, мяч немножко прыгал. Но для такого мастера, как Килл с этой ситуацией он хотя бы должен был попасть в ворота. И там неизвестно, чем бы оно закончилось. Вот сказал передача. это что означало? Немножко заживал передачу последнюю. Если бы вложил с душой, как ну, Олег сказал, мяч прыгал. Ну, Коста, Коста, знову таки на фланзе, убегал в двох. Ну, угол здесь, кроме вот такого, что он выжил, максимум с этого. Молодому бурди было дуже складно. Насправді было помитное, что він уже хвалится, дуже багато. таких, знаете, на вымышленных помилок. помолок. Менки вражни, что. Що голова крутилася, в нього просто в той бік, і в той бік він не зовсім розумів, але він парень, віддавався. Молодой парень попав в таку ігру. Ну, молодець, він ззаді ну, відіграв, больших там таких проблемних ошибок. У нього не було. Немножко позицію неправильно займав, от занимал. Ще щось. момент шахтаря. Степаненко пробиває, пробиває в дотик, знову ж таки синюю, пробиває він, пробиває Рибалці в плече. Це не пенальті. Абсолютно, абсолютно не пенальти, мы увидели. По, в динамике показалось, но быстро все сомнения развеялись. Не было никакого пенальти, большое плечо попало. Смотрите, отбивается киевский «Динамо» и «Ярмоленко». И вот Спринтерский забег. Вот здесь должен был ставить жирную точку. Вон Гусев как его поддержал. Спринтерский забег был у Гусева, я хочу сказать. Но, и, конечно, и вот видно его разочарование, когда он ему не отдал. Кати Гусев забивает пустые ворота. Ну уже взял на себя, хотел за счет партнера, наверное, убрать, посадить на пятую точку вратаря защитникам. Анібуловсько, але похвалити в цьому епізоді. До кінця стояв і не бросився на цей фінт, мог упасть, і його обіграли. Фінальний свисток, який фіксує в перемогу в Київську Динамо. Ми подивилися, радість бачимо Сергія Реброва, наскільки для нього принциповий. Програв суперкубок, виграв Кубок України, в Шахтаря, програв суперкубок. І знову ж таки зараз виграв. Для нього ця перемога, напевне, супер важлива. Максиме. Любая победа для любого тренера в в, этом так в, в таких матчах, конечно, очень важна. важно. Ну, все знают, это шахтер Динамо, вернее, Динамо Шахтер, и при своих зрителях хотелось обыграть. Конечно, это подспорье для дальнейших. Сам рывень игры, напруга игра, пристрастий. Вот у Лежи уценить вы. Да, вообще хорошая игра получилась как по накалу, как по качеству игры. Очень хорошее качество, по скоростям, очень высокие скорости. Команды отвечали атакой на атаку. Было немножко опасения. Все-таки играли на неделе, играли Еврокубки. І була така миссь, що все-таки не вистачить скорості, немножко подустану. Но, но ми видимо, що команди готові були дуже до тому поєдинку в плані фізики. і все-таки дінамовці в цьому аспекті имели приимущество. Я хочу сказати, що попередні роки ми вже звикли обговорювати матчі, в яких Шахтар має суттєво перевагу. Динамо більше от, ну, знаєте, якби намагається знайти свою гру. Це, напевно, перша гра, де ми побачили, що дві команди приблизно одного ну, приблизно одного рівня, те, що вони одного рівня, це зрозуміло, але що команди намагаються грати. Думать на сам пред про свою игру. Не про те, играю суперник, а думать про свою игру Максим да, совершенно верно. Динамо показала, что может диктовать условия. И в первом тайме хорошо прессинговали в начале, и во втором тайме, мне кажется, во втором тайме полностью переиграли даже без удаления, без этого спорного Динамо имела преимущество, но как бы оно все случилось, конечно. Но опять же, возвращаясь к игре, конечно, очень хорошую игру показала, независимо от игры шахтера, они показали, что умеют играть первым номером. Ми дочекалися. Ми дочекалися, це сталося. Нарешті містер Луческу заговорив російською мовою. І в нас є ексклюзивне інтерв'ю головного тренера Шахтаря якраз російською мовою. Давайте послухаємо, що він говорив після цього матчу. Що скажете вообще по іграми? Тепер я понимаю, почему они не хотели играть в плей-офф 4 матчі Семь, 70 тисяч зрелли. До... Fantastic. Da, ja dumam što oni nužni, oni nisu toliko toliko pomoć. Ja se vodna bıl Za mene bıl što se na na polje. je ja mi igrajmo demonstracija što mi luče igraj 10. Mi byli luče. Pa eto neče boda da to što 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 sudija dela se Раніше Дин... Динамо постійно говорили про арбітраж. <свят> <свят> ми виграли в все чемпіонати, потому що ми були краще, ніж всі останні. Ну що ж, короткий, але такий до знаєте, їм ем, кей коментар. Мір ем, Челуческо. Стадіон 70 тисяч. Він зрозумів, що йому було соромно за те, що його команда грала і робила на футбольному полі. І він сказав, що в 10-х його команда грала краще. Ти зараз переводиш? Ніж в 11-тіх. Ну, може, не всі зрозуміли просто. Я все-таки, ну, знаєте, не всі можуть зрозуміти е, е, мову пану Лученську. Я, до речі, хочу сказати, що я от після цього інтерв'ю зрозумів, чому він намагається завжди говорити з перекладачем, для того, щоб донести свої думки. Правильно? Ну так, да, без Сама, сама, сама ну, Думка зрозуміла, ви її поділяєте, Максиме. Ну, я не очень понял, что ему стыдно было. Мне все-таки кажется, что стыдно за арбитра ему. Не-не, сказал -не. сказав він стыдно за те, что рубился на футбольном поле, за те, ну, те играл и в общем-то, не... И в принципе согласен. Шахтер действительно заиграл лучше, когда стал играть в меньшинстве. Острее. Ну, их ну, ситуация качество... уже обязывала, Максим. Их ситуация обязывала, они уже пошли в банк, уже раскрывались, составляли зоны. Если бы Ярмоленко воспользовался, счет бы был другой. Ну, и, бачите, не звание те, что арбитр работает на футбольном поле. Тавмір містр Луческо, він навіть не буде про це говорити, тому що в принципі він абсолютно ну, вважає, що так воно мало бути в попередні роки. Те, що наш Роман Дарберг намагався все-таки спробувати якось поговорити і згадати те, що було колись. Він сказав, що ми були сильніші, ми через себе вигравали чемпіонат. Зараз на даному етапі от було помітно, що ця команда, е, ну якби не те, що задоволений, але об'єктивно оцінює, що результат на той, який сьогодні є, він той, який і має бути. Справедливый результат по сегодняшней игре. Ну, соглашусь. Я говорю, повторюсь, что Динамо выглядело, на мой взгляд, во втором тайме предпочтительно. Я хочу повернутися до голу. Знаєте, чому хочу повернутися до голу? Тому що такої і такої самовіддачі, яку я побачив в цьому голі, я давно не бачив взагалі у виконанні київського динамо. У нас є можливість зараз повторити ще раз цей гол. Я хочу звернути вашу увагу, що все починалось. Подивіться кутовий. М'яч виходить. Подивіться, Ленс! Подивіться, як несеться людина. Ленс доганяє цей м'яч, залишає цей м'яч. Під нього виходить ярмоленко. Йде подача, і тут залітає м'яч. Як він залетів, ми вже обговорили. Але сам момент то вы себе рік тому? Трудовий, трудовой мяч командный трудовой гол который выцарапали, выцарапали буквально на всех участках поля догнал здесь подача здесь просто перевисел смял защитника а ну, из этого футбол здесь... в общем-то и складывается дремнить изменить вот дубих вижешь дубих Мог бы не побежать. Это же Лэнс, который. Да, в прошлом году так, он бы не побежал. Не побіг, ви правда, Максим? А не бы, правда, мастер. Ирок Шахтера не побежал. Вот в чем заключается разница. Вот видно, там слева стоит ирок, смотрит, как Лэнс достает этот мяч. Це страна, и Киповеден был так, наверное, так само биг за Аллах. Он не побежал. Вот в чем и вот этих маленьких эпизодов складывается вся игра. Но гол трудовой. Тяжело було представити, що в такому матчі заб'ють какой-то там гол, заведуть ворота, красивий. О, тільки токо в таких матчах з таким накалом, з такою вот такі і залітають. Давно таких ігор не було емоціональних і дійсно цікавих між шахтером і Динамо. Я просто хочу сказати, що Луческу, от, е, в своєму інтерв'ю, десь він, ну, він все бачить, правильно, людина з таким досвідом. Все розуміла, він ж помітив ці деталі, все що десь Динамо більше хотіло, більше добігло, більше допрацювало, більше виявило емоцій. на то, чтобы выиграть эту игру. Максим. Ну, видно было по, первых, по первым минутам, насколько настроена была Динамо. То есть они сразу побежали в прессинг, они сразу побежали, показывали ну, как бы, то, что они хозяева на поле и пытались с первых минут не дать ничего сделать шахтер. То есть они показывали. Это на эмоциональном плане очень как бы, показательные были моменты. Давайте послушаем сейчас, что говорил после игры главный тренер Киевского Динамо. С 2011 вони перемагали в Киеве Шахтар. Так, да, я об этом сказав і сьогодні на установці. И дійсно, я рад, що ребята зрозуміли, що зараз є можливість обіграти шахтери. Я рад за них, що на полі вони віддали все. І, мабуть, цей гол це награда. Знаєте, був період в першому таймі, друга половина, коли Шахтар домінував. І Багато людей думали, що от зараз Шахтар додасть, але сталося зовсім по іншому. Що ви зробили так, щоб переламали хід гри? Да, в первую очередь ребята переломали своим желанием, пытались контролировать мяч, пытались создавать атаки, лишили шахтер в мяч, мяча во втором тайме. И, конечно, важную роль сыграло удаление, но я думаю, так как играл шахтер грубо, так как мы играли грубо, я думаю, что Шевчук на, наиграл на красную карточку. Багато людей визначають фізичний стан нам. Ви згодні, що це як такий пік форми, сьогодні талон був, ви сильніше були, швидше, мобільніше? Ну no. как может быть пик формы, если мы 48 часов назад играли важнейшую игру, где ребята отдали все силы. Конечно, сегодня было тяжело, и я говорил об этом раньше. Наверное, это в первую очередь не прерогатива двух клубов договариваться, а прерогатива сборной. Потому что сейчас, я уверен, и тот же Андрей Ермоленко сидит сейчас в холоде, ведущие игроки сборной через три дня должны играть, потом через два. Конечно, это неправильно. Я считаю, тут не нужно исходить из интересов «Шахтера» или «Динамо», разницы нет. Для меня, наверное, Как и для всех украинцев. Сборная превыше всего, и интересы сборной. То, что мы выиграли или проиграли, тут, наверное, большой разницы нет. Но ну, сейчас я не представляю, как эти ребята могут играть две игры, важнейшие для сборной. Ну, это такое. Сергей Станиславович, Мерча Луческу дал первое интервью російською мову, и он сказал про те, что его команду сегодня вбили. Арбітраж. арбитраж. Да, можно за некоторые сезоны полкоманды чемпионата могли раньше говорить об этом. Я думаю, что судья сегодня давал желтые карточки и красную по делу, потому что футболисты-шахтера действительно действовали грубо. И э, то, что раньше им их не давали, эти карточки, то, наверное, это вопрос к другим судьям и было достаточно. Прецедентов, когда можно было. Сегодня дали. И, конечно, наверное, он может на это говорить. Я считаю, что мы переиграли по игре не только из-за удаления, а и за счет действительно желания самих ребят победить шахтер сегодня. Вылозу, мотивацию в знайшов? Ну, вы видели сегодня. Да, пока, к сожалению, Мигеля, наверное, не хватает на 90 минут. Но то время, которое он был на поле, он отдал все силы. И я ему за это благодарен. Потребанды нам выпускать не почте. Ну это как сам Мигель решит. Я всегда об этом говорил. Не только Мигель, да, все футболисты. Если они мотивированы, если они хотят играть в этом клубе, то Мигель это игрок европейского уровня. Ну, бачите, тут все-таки знаєте трактування слів пана Лучешку, воно трошки знаєте, якби змінюється. Я, я чесно кажучи, не почув, що він сказав, що вбили команду. Мені здавалося, що він говорить якраз про свою команду. Що команда десь не, не повністю зіграла так, як могла зіграти. Ну я зрозумів так же, як і Рома. Так і що ви вважаєте, що вбив? Ви, ви, ви вважаєте, Максим, що вбив? Я ні, абсолютно не, не, не думаю так. Але знову ж таки, момент з удаленням він спорний, але на той момент Динамо переігрував Шахтер. На той момент перед моментом. С удалением абсолютно полное преимущество Динамо было. То, что было потом, ну, это уже было потом. Просто Шахтер не привик такому суддівстві. Правильно сказала Рівень. Це не було суддівство? Ні, я имею маю в плані того, що вторая жовта карточка. Раніше б никогда такую вторую не дали. Та я би не сказав, тому що, в принципі, цього року вже судять виганяли футболістів Шахтаря, і в чемпіонаті України виганяли. З приводу того, там, знаєте, була, не була жовта картка, ну, безпечно, суперечливе твердження, і по-різному можна її трактувати. Але те, що була обупільна небезпечна гра, це воно сам, сам по собі факт. Давайте подивимося. Знову ж таки, з 2011 року Динамо не могло виграти у Шахтаря. Останнє це було у сезоні. 2010-2011 матч, який нічого не вирішив це було в Києві. І от, бачите, шість поспіль матчів у чемпіонатах України динамо не могло виграти. Одна нічия і 5 поразок. І от нарешті. Нарешті це відбулося. Е, сказати, що це нелогічно не можна.